Колись давно, а де саме невідомо, трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихала геть чисто вся вода, і люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краю, де трапилася така посуха, жила одна вдова, а в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмирала її мати, узяла глечик і пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла. Набрала воду в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води. Дала йому напитись і тим урятувала від смерті. Далі вона зустріла другого, такого ж самого, потім третього, четвертого й, нарешті, сьомого. Усім давала пити й усіх урятувала від смерті. Води залишилось у неї тільки на самому дні. Ішла вона, ішла і по дорозі сіла відпочивати, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час де не взявся собака, хотів, мабуть, теж напитися, та й перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіли 7 великих зірок і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити, а восьма маленька – то душа собаки, що перекинув глечик. Так Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина, а за її щирість Бог послав дощ на ту країну. Озвучила Долга Катерина Володимирівна для клубу вчителів.